Напередодні Дня Великої Перемоги в Уманській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 11 імені Миколи Платоновича Бажана учні, педагогічний колектив школи, запрошені гості вшанували героїв Великої Вітчизняної війни. Відбулася лінійка, приурочена 69-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. З подвір'я школи доносилися слова вдячності та шани ветеранам, лунали пісні, декламувалися вірші, також виконувалися танці. Пропонуємо вам зазирнути на подвір'я школи і на власні очі подивитися, чи пам'ятає сучасне покоління про героїв війни.
Уманська загальноосвітня школа номер 11 імені Миколи Бажана не могла залишитися осторонь події, яка колись сколихнула весь світ і по цей день залишається прикладом справжньої відваги, мужності та патріотизму. Кожного року 9 травня ми згадуємо великий день – День перемоги. Урочиста лінійка в школі розпочалася традиційно. Лунав гімн, вносили прапор. Далі директор школи Володимир Сокирський звернувся до учнів і сказав слова, які йшли від серця. Також він наголосив, що Україна зараз переживає не найкращі часи. Вона бореться з агресором, і підтримка – це те, що їй зараз необхідно. Подякував своїм вихованцям за патріотизм.
Ми сьогодні з вами проводимо надзвичайно актуальний захід, лінійку, яка присвячена 69-й річниці визволення нашої держави від німецько-фашистських загарбників. Ми люди, які живемо у мирі, дружбі, злагоді. Ми люди, які не чули пострілів, не чули вибухів, не бачили крові, не бачили, як гинуть люди. Я дуже хотів би і дуже прошу вас, шановні мої учні, перш за все, пам'ятайте своїх рідних і близьких людей, які завоювали цей мир. Знову ж таки, згадайте обов'язково їх сьогодні, обов'язково згадайте завтра, подякуйте їм про себе.
Не щезне в пам'яті людській, не піде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над ворогом. Бо є ще свідомі громадяни, які пам'ятають і говорять про День перемоги. В Уманській загальноосвітній школі номер 11 лінійка проходила в два етапи. Спочатку найменші вихованці школи з 1 по 5 клас мали змогу віддати шану ветеранам війни, а потім відбулася лінійка для старших класів. У руках учні тримали портрети своїх прадідів, прабабусь або просто тих людей, які загинули під час Великої Вітчизняної війни, захищаючи рідну землю.
Також на лінійці презентували синю хустину, символ перемоги прадідів. На ній розмістили 25 імен. Це 25 героїв Великої Вітчизняної війни. Кожний клас брав участь над її створенням. В нас клятва єдина і воля єдина, єдиний в нас клич і порив. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів. Ці слова належать Миколі Платоновичу Бажану. Він один із тих, чиє ім'я розмістили на синій хустині. Колись Микола Платонович навчався в Уманській школі номер 11, а тепер вона носить його ім'я. Під пісню «Мы с тобой, сестра, еще станцуем» шкільний двір перенісся у 40-ві роки.
Школьный вальс уже был у нас, его судьба Сейчас наш 10-й класс закружила вьюга фронтовая.
Вічна слава героям, які вистояли і перемогли у Великій Вітчизняній війні. Пам'ять про них назавжди залишиться в серцях майбутніх поколінь.